Вітаємо, друзі, вас! У нас сьогодні знову невеличка розпаковочка. Маємо дві посилочки з Америки. Отже, розпаковуємо. Так, і маємо ми цього разу MillHill приїхав до нас. Так, виглядає все. Отже, дивимось. Що ми маємо? Маємо ось таку відьмочку. Ось такий набір приїхав. Так, і, на жаль, у нас вже цього разу йшла заміна гудзичка. Так, заміна гудзичка в нас іде. Кераміка на пластик, ось такий котик. Так. Маємо ще, приїхали до нас будиночки, довгоочікувані. Так, маємо їх багатенько. Ось, дивіться, скільки, скільки маємо краси. Ось ці будиночки. Раз. Так, ось такий в них керамічний гудзичок, можете подивитись. Теж заміна кераміки на пластик. Так, ось у всіх у нас іде пластиковий гудзичок. Так, всіх перевірили. Ось, ось маємо, скільки їх є, ось цей будиночок. Так, маємо, маємо дві ось таких відьмочки. І ось такий котик. І маємо Санту Белів вірити. Ось вірити у Санту. Ось таких чотири наборчики наразі маємо. Так, покажу їх ближче. Гудзик у нас іде пластик, ось така оливкова зірочка. Так, і відкриваємо наступну коробку. Так, маємо ще таких самих белів. Так, ось бачу. Один, два, достаю вже. Три. Так, здається, три. Маємо ось такі шльопки. Морська тематика, пляжна. Гудзичок у нас іде пластик. Так, пластик, пластик. Що у нас має бути? Зірочка має бути ось така, дивіться, зелененька зірочка пластикова. Маємо ось таких рожевих фламінго. Так, ось такий не метелик, а стрикоза. У нас тут ось такий набір. Маємо ще один белів.
Маємо ще один будиночок. Так. Маємо дві. Ось ще один будиночок. Маємо. І маємо ще дві ось таких зимові пташки. Це новинка двадцять п'ятого року. Так, дизайн. Зірочка у нас йде пластик. Ось така. Також отримали кілька маленьких мініатюрних наборчиків. Маємо ось такий вазончик. Так, ось тут у нас має бути магнітик. Ось такий листочок, тут трішки видно його. Ось такий вазончик. Маємо ось такого півника. Теж магнітик, зірочка є. Ось такий красень. Зірочка синя, о, перевернула. Ось така гарненька, блискуча. Маємо ще ось такий бокал червоного вина. Так, магнітик. А тут щось у нас має бути ось такий там гудзичок малесенький. Не можу показати. Така шишечка має бути червона. Така. Отже, на сьогодні все. Такі невеличкі наборчики, але дуже такі класні і цінні. Так що підписуйтесь на наш канал, буде ще невдовзі кілька поставочок. І пишіть коментарі під цим відео.